Виростити екологічно чистий продукт без використання хімічних засобів, декому це здасться неправдоподібним та нереальним. Ми давно вже звикли до наколотих апельсинчиків та клонованих помідорчиків, а бабусині огірочки з грядки чи пахуча вдома вирощена полуниця залишилися солодкими згадками дитинства. Любов до овочів і фруктів, вирощених на невідомих плантаціях за допомогою хімічних підсилювачів росту, стійкості, кольору, може обернутися справжньою катастрофою для вашого здоров'я. Саме тому ось ці люди вирішили звернутися до прадідівських знань обробки землі і впровадити на своїх ділянках методи органічного або природодогождаючого землеробства.
Три засади органічного землеробства. Три. Це відмова від глибокої оранки або перекопки, да, якщо це невеличка ділянка. Це відмова від синтетичних мінеральних добрив і відмова від хімічних засобів захисту рослин. Не сипте в землю солі, якими являються мінеральні добрива по своїй суті. Не перевертайте пласт землі, глибоко не копайте, тільки поверхневий обробіток десь сантиметрів до 10 до 12. І не застосовуйте хімію.
Саме тут, на базі Полтавської аграрної академії, за ініціативи клуба органічного землеробства, підприємств «Агроорганіка» та «Агроекологія» відбуваються зустрічі тих, хто вболіває за чистоту нашої землі та її плодів. Усі набуті знання планують розмістити у створеному центрі органічного землеробства «Агроорганік». Микола Чепіга уже 6 років не використовує традиційних методів обробки землі на своєму огороді.
Начинал с того, что отказался от всей химии. Однозначно. Конечно, я в известной степени потерял урожай там и так далее и тому подобное. Были неудобства, те, которые создавали мне вредители, но это не помешало мне продолжать.
Він найперший з клубу, хто виростив американську картоплю батат, вага якої може сягати від 200 грам до 2 кілограм. Найбільшим результатом вважає зацікавлення сусідів та знайомих, а саме у спробі застосування крапельного зрошення на ділянці.
Купил это капельные и организовал у себя кооператив, организовал людей, договорился с ними. Мы вместе выписали этот капельный полив. И я сделал его, установил у себя на огороде, у соседей своих установил на огороде.
Перехід до органічного землеробства, звісно, вимагає більшої уваги до землі. Взимку вона має відпочивати, а тому радять вкрити шаром органічних рештків або соломи. Можна посадити сидерати, озимі або ярі. З бур'янами тут не воюють, а навпаки, використовують на благо.
Одна з думок, що бур'ян і слугує Як індикатор деградації ґрунтів. Тобто там, де ґрунт найбільше деградований, там бур'яни і з'являються.
Для боротьби зі шкідниками використовують біологічні засоби. Ведення такого господарства не ілюзія, міф чи вигадка. Це доводить багаторічний досвід шишацького підприємства «Агроекологія». Його очолює герой праці Семен Свиридович Антонець. Вже більше 30 років тут не використовують жодних хімічних речовин, а тому їх продукцію по праву називають екологічно чистою. Її постійно перевіряють у спеціальній лабораторії.
Тобто ми маємо можливість тут зробити всі аналізи, що стосуються ґрунту, вмісту важких металів і якості сировинної продукції, тобто рослин. Крім того, є домовленість про створення і відкриття магазину органічної продукції, при якому буде кафе, в якому можна буде безпосередньо скуштувати ті продукти. Ви розумієте, ціна на органічну продукцію, звичайно, буде вища. Але це не в 2-3 рази, а на 25-30% на продукцію рослинництва.
Якість продукції підтверджена міжнародним сертифікатом. Виробництво екологічно чистих продуктів, впровадження органічного землеробства, наголошують організатори центру, має стати національною ідеєю. Адже земля – наше єдине багатство. Поки що.